В Дніпропетровській ОВА розповіли про програму соцзахисту для учасників бойових дій. Представниця управління соцзахисту Дніпро ОВА розповіла про нововведення в програмі.
У нас виділяються кошти з області щодо підтримки та на поховання загиблих, померлих учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Так, у цьому році станом на перше жовтня дві тисячі двадцять другого року було виплачено двісті шістдесят двом особам на триста сорок шість тисяч з обласного бюджету. Також забезпечення соціальної підтримки це членам сім'ї загиблих, померлих захисників та захисниць України. Виплачується ця допомога триста сімнадцять особам, які вже отримали статус на загальну суму з обласного бюджету, це сім і один мільйон гривень. Також виплачується матеріальна допомога зниклим безвісті. На зараз зараз ми виплачуємо чотирьом сім'ям, які отримали статус, і вони отримують допомогу. І на, станом на перше жовтня вони виплачують, отримали вже вісімдесят сім і п'ять мільйонів. Також у нас зараз стоїть питання щодо оздоровлення захисників та захисниць України. У зв'язку з тим, що наші громадяни, які захищають нашу державу, вони не демобілізовані, тому звернулося тільки, тільки двадцять п'ять осіб, які отримали ці послуги оздоровительної кампанії. Більше ніхто поки не звертається, на жаль.
На державному рівні цьогоріч вже була виплачена допомога на суму більше сорока трьох мільйонів гривень. Її отримали ветерани, учасники бойових дій та сім'ї загиблих військових. Загалом більше двадцяти шести тисяч людей.
В єдиному державному реєстру осіб у нас на Дніпропетровщині складає, на обліку перебуває двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят сім захисників та захисниць України. З них двадцять вісім тисяч триста сорок один учасника бойових дій і дев'ятсот сімдесят вісім осіб з інвалідністю, а також тисяча двісті сорок два члени сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни. Питання щодо соціального захисту захисників та захисниць України, членів сім'ї та сімей загиблих, знаходиться на постійному контролі керівництва департаменту та облдержадміністрації.
Пільги призначаються на державному рівні. Виплачуватися можуть як в готівковій, так і в безготівковій формі. За словами представниці управління соцзахисту, станом на сьогоднішній день державою здійснено всі виплати. Заборгованості немає.
Учасники бойових дій, а також захисники та захисниці України, вони мають право звернутися на відповідні пільги. Це саме, це у нас житлово-комунальні послуги, пільги призначаються, також вони можуть звернутися на оздоровлення, вони можуть звернутися на реабілітацію, професій-, на професійну реабілітацію вони мають право звернутися через органи соцзахисту. Також вони мають право звернутися за допомогою, за консультацією. Якщо це особа з інвалідністю, то вона має право звернутися, якщо вона нуждається по індивідуальній реабілітації, вона може звернутися для забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Якщо це учасник бойових дій, то йому передбачено сімдесят п'ять відсотків знижка на житлово-комунальні послуги. Інвалід війни сто відсотків, а член сім'ї загиблого померлого захисника України це п'ятдесят відсотків. Йде у них знижка на житлово-комунальні послуги. Також, якщо є така категорія учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, у яких є статус внутрішньо переміщена особа, або статус є інвалід, особа з інвалідністю внаслідок іде першої, там, другої групи, вони мають право звернутися. Якщо у них немає свого житла, то вони мають право звернутися за грошовою компенсацією на придбання житла до органів соцзахисту і надати відповідний пакет документів.
Для оформлення пільг варто звернутися в місцеве управління соціального захисту населення і дізнатися про точний перелік документів, які потрібні для оформлення виплат.